Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN, і сьогодні я хочу розповісти вам про преміумну ПТ-САУ 8 рівня СРСР ІСУ-152К. Назва прототипу Об'єкт 241. Вона була модернізованим варіантом важкої самохідки ІСУ-152, створеної під час Великої Вітчизняної війни на базі танка ІС. Модернізація проводилася на ЛКЗ в період з 1955 року по 1958 рік. В результаті другого етапу модернізації на ІСУ-152К порівняно з ІСУ-152М було в 1,65 рази підвищено запас ходу за рахунок збільшення ємності внутрішніх паливних баків. Багато застосовуваних агрегатів вузлів були уніфікованими з машин Т-10, Т-54 і ПТ-76. Характерною особливістю цієї машини є її гармата БЛ-10, саме та, яка стояла на прокачуваній ІСУ-152 до патчу 9.20. Раніше даний агрегат випадав з коробок новорічного наступу 2021 року, має акційний статус, а зараз доступний в преміум магазині за реальну валюту. А тепер переходимо до характеристик в гараж. І так, які характеристики має наша ІСУ в гаражі? Перше, це її плюс і мінус в той же час, це її гармата. Давайте з плюсів. Є три типи снарядів: бронебійний, середня шкода 750 одиниць, середнє пробування броні 286. І з пробиванням броні у вас взагалі не буде ніяких проблем. Цього бронепробиття вистачає навіть для важких танків. Швидкість польоту снаряду 880 метрів на секунду. Звісно, це не дуже видатна швидкість польоту, але тим не менше її вистачає 900 метрів за секунду. Голда у нас під калібр, середня шкода так само 750, середнє пробування броні 329. Ну, коротше, голди я возю мінімально і вам раджу, тому що в основному використовуємо ББшки в 99%. Осколково-фугасні також мають право на існування. Я їх вожу 5 штук на картонні цілі. Середня шкода у нас 950 одиниць, підвищена на 200 одиниць, середнє пробування броні 90. Доволі непогано, якщо чесно, майже 100 мм. Швидкість польоту 880, так само як і ББшка. Радіус ураження, ну, в принципі, на це ми можемо не дивитися. Значить, ББшка у нас коштує 1650, а осколково-фугасний 1120. Як не дивно, чомусь дешевше. Ну, звісно, його реалізувати важче, ніж ББшку, але тим не менш. Значить, по характеристиках інших, у мене комплектація з досилачем і з допайком. Раджу допайок на цьому танку возити, на цій ПТ-САУ, тому що вона З дуже поганою стабілізацією, коротше, і з дуже косющою гарматою. Значить, дивимося. Скорострільність у нас яка? Заряджання гармати 14,61. Дивіться, 14,61 це в нас з допайком, з умінням бойового братерства, з гарматним досилачем, з поліпшеною вентиляцією, з настановою раціональна боєукладка. Звісно, можна тут поставити, наприклад, в слот на, як він називається, цей слот, на вогневу міць, коротше, переставити гарматний досилач або, наприклад, боновий поставити, то ви ще прискорите, але тим не менш це практично максимум, який ви можете вижати. 14,5 секунд, грубо говоря, ви вижимаєте максимально. Значить, це доволі довго, якщо чесно, але альфа 750, не забуваємо. Кути вертикального наведення мінус 5 плюс 11. Коротше, гармата ні опускається, ні піднімається. Гармата вона дубова, як дрин. Значить, кути горизонтального наведення 10-10 градусів. Ну, ПТшка без башти, все зрозуміло. Час зведення 3,08. Час зведення 3,08 це дуже довго. Це при тому, що тут так само бойове братерство, поліпшена вентиляція, додатковий пайок. А так би було ще довше. Значить, розкид на 100 метрів 0,35. Це з прицілом, народ. Це з поліпшеним прицілом, з додатковим пайком і з поліпшеною вентиляцією, з умінням бойового братерства. Коротше, розкид дуже великий був би, якби оце все не використовували. А так 0,35 це більш-менш комфортний розкид. Середня шкода на хвилину 3000 дамагу. Середня шкода нормальна, але її потрібно реалізувати. По живучості це наш мінус, тому що живучості в нас взагалі немає. 1200 міцність, 90-90, 60 бронювання корпусу. Коротше, скажу так, танкує тільки башта. Точніше, навіть не башта, а як її назвати, маска, коротше, маска нашої гармати. Інше все не танкує, пробивається, прошивається, хіба щось відлетить від рикошета. А так прошивають вас і в лоб, і в борта, зрозуміло, і в корму. Так, поїхали далі. По рухливості. По рухливості тут ситуація не дуже яскрава. Максимальна швидкість ніби і нормальна, 40 км. Вперед, назад практично не їде 12, але питома потужність всього 12,5 кінських сил. А це малувато. Якщо чесно, ми так не кваплячись розганяємося, не дай Бог там якісь ще м'які ґрунти, коротше, в'язнем по повній програмі. Швидкість повороту шасі 26,6. Це не швидко, якщо чесно. Значить, по скритості. Нерухома машина у нас має скритість 33%, майже 34%, це доволі непоганий результат, якщо чесно, під час руху 21,9. Доволі непогано для таких габаритів, якщо чесно. По спостереженню 398 метрів, але ви враховуєте, що це завдячуючи додатковому пайку, поліпшеній вентиляції, братерству, радіоперехопленню і гострому зору. Так би було набагато менше. Хоча, скажу чесно, навіть цього для цієї ПТшки, ну, буде недостатньо, щоб самому світити.
Хоча це краще, ніж там 370 і не дай Бог менше. От ми і роздивилися її характеристики в гаражі, і тепер переходимо до класного бою. Реально крутяцький бій знайшов, так що поїхали дивитися на крутяцький. Значить, бій у нас на карті Карелія. Наша Ісушка потрапляє до сьомих левелів. Це один із самих, так сказати, класних варіантів, в який ви можете потрапити. Значить, наша Ісуха дуже далеко від бази не буде від'їжджати впродовж цього бою. І чим вона взагалі класна, оця Ісу? Тим, що альфа 750, реально це круто, такий кайф, коли ти попадаєш. Коли ти потрапляєш, дивіться, 706. От чувак стояв, стояв, Т-32. Думає, все добре, все класно. А тут раз і прилітає такий плюхан. І це не максимум, народ. Це не максимум. Наприклад, сеттеру пощастить набагато менше. Тому що 706 це, можна сказати, мінімалка у нас пройшла, практично мінімалка. Буває трошечки менше проходить, але буває набагато більше. От, наприклад, Т-32, ну він, звісно, не буде вилазити поки. Зараз наш герой очікує. На такому типі техніки із таким геймплеєм, звісно, вам прийдеться дуже довго чекати, стояти, вицілювати, тому що ви нікуди не поїдете на ІСУ-152К. Якщо ви будете випиратися, не дай Бог світитися і не ховатися, то вас дуже швидко розберуть. Броні абсолютно нема. В цьому бою це буде показано. Звісно, це дуже крутий бій. Він далеко не завжди буде виходити у вас на цій ПТшці. Напевно, один раз із 100 такий бій, от конкретно нас по настрілу. Хоча із іншого боку дивишся, та ніби тут нічого такого герой наш і не буде робити, дуже екстраординарного. До речі, прикольно так украсив Ісушку наш герой. Там написано Daddy's here, ну, татко тут. І такий, ну, прикольно, ось подивитись, він буде їздити так боком. Прикольно, мені аж самому захотілося так розкрасити. Треба подивитися, чи декальки такі є. Значить, наша команда потрошку зливається, вже просідають наші на 100. І тут дивіться, хто їде. Сеттер. Опа, 853. Оце так крутяк. І це не фугас, народ. Це ББшки. Дивіться, в нашого героя тільки ББшки. 15 штук, 15 ББшок. Бачите, як класно розкрасив. Гляньте як. Крутяк. Мені сподобалось, серйозно. Я так, ну блін, ну реально круто. Реально круто. Так, там уже недобитий сеттер поїхав, 7 хп, ну його заберуть, в принципі. Без питань.
І без проблем. Наш герой вирішує змінити позицію, переїхати сюди. Тут у нас засвічується Т-43. І що у нас буде? Опа, 798, 798. Ви розумієте, з сьомими левелами це так круто. Це такий кайф, коли ти от стріляєш і такі плюхи виходять. Це жесть, якщо чесно. Серйозно, це крутяцька штука. От за що Ісуху потрібно любити? За оці плюхи. От дивіться, от зараз, дивіться. 733. Вже 3100 дамажки є. Це просто клас. Але народ, щоб так у вас виходило, по-перше, не квапимося. По-друге, я сам на ній доволі багато зливаюся, тому що, знаєте, або лізу, це не те, що я там якийсь статист чи ще щось. Головне, це перше, реально, на ній треба допайок. По-любому. Допайок дуже велике значення має для такої техніки, тому що ви самі розумієте і точність, і швидкість зведення, башти немає, ну, коротше, допайок потрібно. От зараз, наприклад, акція йде в честь дня як воно там, Святого Патріка чи як, ну, коротше, знижки на обладнання і спорядження. От по спорядженню трошечки затартесь. Зробіть запасик аптечок, ремкомплектів простих, там по 1000 собі закиньте, щоб у вас було на цей період грати. І так само можете трошечки купити допайків. Я, от, наприклад, уже практично по всій техніці, яку роззував по обладнанню, вже повністю обратно її спорядив, коротше, цим обладнанням, тому що я ж купляв короля мавп, в мене там не вистачало срібла. От дивіться, поки я розмовляв, Еміля 1951 розібрав нас чувак, просто-напросто плюху дав, там взагалі без шансів практично. 286 чи скільки там ото у нас пробиття. Зараз подивимося. 286, ну прекрасне пробиття. Звісно, тут для вас взагалі не буде проблем, чи там дев'ятка, чи там десятка, чи там вісьмірка, всі прошиваються ну, без питань. Буває, ти потрапиш в якусь там область, де реально дуже висока броня, що не проб'єш або від рикошета, але в основному все заходить. В основному все заходить. Зараз наш герой вицілює черепаху, залітає черепахи в м'якотку в якусь, і вона йде в ангар. Значить, уже в нашого героя настріляно 3858, два фрага. Скажу чесно, що буде набагато більше дамажки і набагато більше фрагів. Наш герой тут візьме воїна. Реплей непоганий, бій буде тривати аж до кінця. Аж до кінця буде тривати бій. Зараз ще тільки 9 хвилин 32 секунди, от ще 9 хвилин у нас десь бою і буде. Прийдеться, коротше, чекати дуже довго, тому що, як завжди, залишається там четверо наших, четверо їхніх, і всі там стоялово і так далі, і так далі. Нікуди від цього не дінешся, ніхто не хоче вилазити для того, щоб зливатися. Значить, хто в нас тут справа? Це в нас Т-32.
Їде справа, наш герой виїжджає на Т-32 і зводиться. Бачите, от зводиться. От що саме головне, потрібно завжди зводитись, тому що якщо так, наприклад, вертухан, то він в основному може пройти, може не пройти. Коротше, 50 на 50. І наш герой на фугасах. Наш герой на фугасах чекає 1375, що до нього на зустріч повинен би приїхати. Він зараз на базі і всаджує в цей фугасик, хоча для нього і БПшки б вистачило. Це просто вже наш герой в м'якотку вирішив використати фугас. Значить, 4100 дамашки вже є у нашого героя. Тут Т-43 тусується, зліва Еміль їздить. Звісно, Еміль — це класна ціль, тому що в нього дуже багато ХП, а нам вони потрібні для настрілу. От Емільчик наш красавець, дивіться, як їде заманчиво. Отримує на 749. Це дуже круто, якщо чесно. Ну, от за це відчуття, в принципі, Ісуху всі люблять. Але я повторюся, народ, не жалійте, коли граєте на ній, якщо ви хочете хоч якесь задоволення отримувати на допайку. Оце той танк, на якому потрібно його конче необхідно прям використовувати. Допайок потрібний. Так, хто в нас тут? Т-43 тут бикує, починає нас роздупляти потрошку. Вже наш герой втратив майже половину ХП, арта забирає, менше половини залишається. Значить, 5600 натанковано, у нас пошкодили бак, ще й оглушення. Звісно, потрібно перечекати, поки оглушення пройде. Значить, зліва хто у нас тут? ІСУ-152, проста ісушка. Проста ісушка, зараз вона отримає своє. Оп, 717. Ну, звісно, пройшло менше, чим хотілося, тому що ми її могли забрати. Але їй дали шанс, щоб вона ще зробила один вистріл. Ще один постріл, щоб могла зробити. Тепер у нас дивіться, яка ситуація. У нашого героя 4 фраги. У нашого героя 6394 дамашки настріляно. 712 у нашої команди залишається всього ХП. З них 495 вісушки і ТВТ-26Д5П. У них 1500, в половину більше, коротше, дамашки. Наш герой вирішує розмінятися і забрати Т-43. Вертушка, ну тут дуже маленька дистанція маленька. Він би чудом, коротше, міг би вижити. Це хіба якби в землю якось вилетіло чи ще щось. Забирає, коротше, наш герой вже п'ятий фраг. І тепер у ворогів залишається три танка. Одна артилерія, це 51, Т-25 на 2 і Як Пантера. Забігаючи наперед, скажу, що Т-25 на 2, на моє здивування, буде спати на базі. Якби він не спав, можливо б навіть їхня команда виграла. В принципі, були б шанси набагато більші. Тепер основний противник, який залишається на полі бою, це Як Пантера.
Звісно, наша ПТшечка чекає, поки підсвітить Т-26Е5 якусь із цих машин, тому що наш герой не знає, що Т-25-2 на базі спить. Звісно, він стоїть і прикриває Т-26Е5П. Т-26Е5П хоче акуратно підсвітити, але нікого немає. І приходиться чекати.
Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
І так, після цього стоялова засвічується як пантера, яку Т-26Е5П забирає, і тепер стає зрозуміло, що залишилося тільки два танка. Це 51 Буратоста артилерія, от конкретно вона засвічується Т-26Е5П, тепер зрозуміло, що і вона там. Звісно, Т-26Е5П буде її розбирати, забирати, артилерію забрати не так важко, тим більше Буратоса з його великим КД і розкидом. Звісно, може і потрапити, але в основному його без проблем роздупляють. І тепер наші два героя, розуміючи, що залишається тільки один танк, видвигаються в бік ворожої бази. Тим більше вже залишається тільки 1 хвилина 40 секунд. Це дуже мало, потрібно летіти на всіх парах для того, щоб не було нічиї. Потрібно летіти на всіх парах і роздупляти, забирати ворога, останнього ворога. По 5 фрагів, дуже красива ситуація, по 5 фрагів у наших героїв, двох, які тащать цей бій. Наша ПТшечка ІСУ-152К і Т-26Е5 Патріот. Значить, направляються вони до ворожої бази, і зараз засвідчиться Т-25-2. Який красивий подарунок в кінці бою. Звісно, Ісушка реалізує 661, мінімалка, скажу чесно, проходить. 7357 уже дамашки. Зараз перезаряджається, в чаті пише, що дай мені вбити його, щоб був воїн. І Раз, все. Останній ворог на останній хвилині відправляється в гараж. І от ми маємо результати бою на своєму екрані. А саме 7546 настріляно. Класний бій, дуже класний крутецький бій. Що я можу сказати про цю ПТшку? Ця ПТшка не така легка, як здається в цьому реплеї. Але однозначно вона приносить задоволення в таких боях, наприклад, як ось перед вами. Так що всім дякую за увагу, за лайки, за підписки, за довіру і за те, що ви переглядаєте ці відоси до кінця. Дякую, успіху вам і до побачення до наступних відео. Па-па, народ!